Про головне – події в Харкові та області чотирнадцятого серпня. Росія гатила по Харківщині напередодні зустрічі Трампа з Путіним. Після кількох днів відносного затишшя сьогодні сигнали повітряної тривоги лунали в Харкові та районах майже безперервно. Є загиблі та постраждалі. Вдень війська Р Ф вдарили по Казачій Лопані з Ер Ес Зе Ве. Начальник Дергачівської М В А В'ячеслав Задоренко повідомив, що у власному будинку загинув місцевий мешканець шістдесяти чотирьох років. Слідом по цьому селищу та сусідній Новій Казачій прилетіли ще й каби. У Козачій Лопані загинув чоловік вісімдесят сьомого року народження. Ще один тридцятидев'ятирічний залишився без кінцівки. Його привезли в лікарню та стабілізували стан. У Новій Козачій постраждав місцевий мешканець, пошкоджені приватні будинки. Трагічним день був і на Куп'янщині. Там, за даними обласної прокуратури, російський F P V-дрон атакував цивільну автівку на трасі поблизу райцентру. Загинули водій і пасажирка поважного віку. Ще одна жінка сімдесяти шести років поранена. Водночас неспокійно було і у російському Бєлгороді. Місцеві пабліки повідомляли, що в місті гучно літають дрони та чутно автоматні черги. Губернатор російського регіону Гладков заявив про пошкоджені будинки й автівки, удар по центру Бєлгорода та кількох постраждалих. Держустанови в російському місті перевели на віддалений режим роботи. Рух у центральній частині перекрили, а заходи на вулиці скасували до неділі. У силах оборони події на Білгородщині не коментували. вісімдесят чотири українці повернулися додому з полону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Особливість цього обміну – більшість серед звільнених не військові, а цивільні. Таких п'ятдесят одна людина. Зеленський відзначив, що декого росіяни утримували ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими уточнили, один зі звільнених провів у неволі понад чотири тисячі днів. Окрім цивільних, додому повертаються також захисники Маріуполя, воїни В М С та прикордонники. Смертельна пожежа сталася вночі в Харкові. Палала квартира на верхньому поверсі дев'ятиповерхівки на проспекті Людвіга Свободи. У ГУ Д С Н С України в Харківській області відзначили, отримали повідомлення про пожежу після опівночі. На місці встановили, що загорілися домашні речі, вогонь охопив сорок квадратних метрів. У квартирі виявили тіло загиблої. Це жінка вісімдесят сьомого року народження. Причину пожежі ще встановлюють. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!